Чому професіонали обирають Ulka Premium? Ну, по-перше, це універсальність. Втягує пил з висоти до тридцяти сантиметрів, ідеальна для манікюру та педикюру. Друге – максимальна чистота. Поглинає до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків пилу, забезпечуючи безпечне робоче місце. Широка зона всмоктування плюс висока продуктивність дорівнює бездоганний результат. Третє – комфорт у роботі. Легко справляється навіть у найзавантаженіші дні. Максимальна чистота при мінімальному шумі. Працювати комфортно годинами. Четверте – стильний дизайн. Обирай колір корпусу та решітки. Витяжка, яка підкреслює твій професійний стиль. П'яте – довіра професіоналів. Ulka Premium вже обрали тисячі майстрів по всьому світу. Надійність підтверджена гарантією п'ять років. Ulka Premium – твій професійний стандарт чистоти, стилю та довговічності.